Що ми робимо? Там у нас заряд.
Це курс міносаперної справи. Постійні навчання для військовослужбовців на лінії фронту – це вже як мантра.
Беремо і оце ламаємо.
Мені теж закортіло послухати і скажу, що це нелегка справа.
Да, але
Спочатку я записала правила безпеки, інструктаж проводились. Це дуже важливо, до речі. А потім я дивилася про провідки, розповідала, які вони бувають розміру, для чого вони, які бувають кінці і як їм правильно працювати.
в цьому самому моменті, коли воно вистрибує і натягує, происходить сработка, і от ці дві тисячі чотириста кульок, шариків, там що там воно, осколків, вражаючих елементів. Темка, вона не завжди вистрибує тако рівно.
Я насправді бачила, що відбувається після цієї міни. Росіяни її дуже полюбляють, вона є дуже небезпечною.
За що того, що тут є вишибний заряд, це зміщує центр ваги самого вишибного заряду.
В народі її називають або жабка, або пригунчик.
Це все. Це базовий курс, який я, мені сказали провести, щоб хлопці розуміли, що в них може бути на позиціях або десь на, на рейді, або ще десь.
Які у вас питання найчастіше запитують під час інструктажів, цікаві?
А воно. Да, ну, тобто, <laughs> а сильно <laughs> нормально. А що буде? Ну, краще не перевіряти. Краще такого зі сторони побачити і вже собі розуміти від вирви, що може бути з, з ворогом.
Угу.
Для тренування військові використовують справжні інструменти, аби максимально наблизитись до бойових умов.
Якщо це, блядь, молот, а на дальняк ти жахнув, то там меч, там тут.
А можна потрогати?
Конечно, конечно, все можна.
Це виходить, ця розтяжка, вона дійсно такого розміру, такої щільності?
Так, так, так. Це те, це те, що стандартно йде із О З М сімдесят два в комплекті, в ящику. Ми до них вкручуємо на електронний підрив. Але зачастіше за все, коли видвигаєшся десь наперед, на розмінування, бачиш отаку приблуду.
Угу.
Звісно, будь-яку теорію краще підкріпити і практикою.
Зараз хлопці закладають тротил, і у нас є тридцять секунд, аби втікти. Так як я погано бігаю, тому я вже, уже убігаю.
Якщо у вас була, було завдання, чи для душа, воно завдання.
Люблю, коли воно горить, люди бігають, суетяться. <laughs> Оце двісті та чотириста грам тротилу є такі от наслідки. А насправді, бувають, росіяни закладають набагато більше. Тому треба бути обачнішим та дивитися під ноги.
Заняття на сьогодні закінчені. Сапери в гарному настрої, жартують та дають поради.
Ну, що більше подобається, взриви, як вони всі взриваються. Орки не знають, що це таке, кричать, пищать. <laughs> Руки, ноги літають. Пораду яку? <clears throat> При виборі цієї професії. Сапер ошибається тільки один раз. Ну, два рази, може бути. <laughs>